Усім привіт! Сьогодні я би хотів поговорити про Шкоду T27, середній танк 8 рівня Чехословаччини. І хотів поговорити для більше розуміння того, чи ця машинка потрібна вам в ангарі. Це буде такий міні-гайд, на фоні буду грати я, якось я рандомно згорівший зайшов після <laughs> важких боїв з натиску і накидав непоганий damage. Ну що ж ми маємо по машинці? Ми маємо тут непогану броню. В скобочках її ніде немає. Тобто цей танк повністю картонний. З таких плюсів, від чого взагалі в танках грається, це броня, альфа, ну, мається на увазі пушка і швидкість. Тут є непогана пушка і непогана швидкість. Давайте розберемось поки що по гарматі самій. Ми завдаємо 240 хітпоінтів шкоди. Ми маємо бронебійний та підкаліберний снаряди. Бронебійний пробиває в нас 202 мм, підкаліберний 242, тобто... Ну, але там підкалібр має падіння бронепробиття. Так що, ну, підкаліберами краще грати, ви будете ними пробивати. Якщо хочете фармити 202, от так от в бортик, як бачите, 3 з 3 видаємо Шкоді Т-56. В принципі, грьобаній імбі. Що ми маємо тут по скорострільності по ДПМ? Ми маємо 1565 хітпоінтів ДПМу. В принципі, це <laughs> дуже мало, тобто досилатів тут ніякий не ставиться. І, блін, як такого ДПМу немає. Час зведення тут 2,2, то ви встигаєте, в принципі, під час вистрілів, ну, майже встигаєте так дозводитись. Розкид тут 0,38 на 100 метрів, це для СТшки трошки багато. Ну, але якщо ви заїжджаєте в борта, в принципі, реалізувати барабан можна. Боєзапас тут 54 снаряди, в принципі, хватає. Можна взяти нормально ББшок, можна взяти підкаліберів і ще якийсь барабанчик навіть фугасів. Барабан у нас має 3 снаряди, тобто ви за там 4 секунди, 4,5 секунди, якщо за умови, що були зведені, роздаєте 3 і тікаєте. Максимум, що ви можете зловити, це, ну, одну масліну, що на вас вже були зведені. Якщо ні, то ще краще. Заряджання снарядів в магазині 1,8. Тобто я казав, що барабан не, ну, ви не встигаєте зводитись до заряджання нової пульки. Тут 1,8, а ви зводитесь тільки за 2,2. Трошки треба буде почекати. Що ж тут по рухливості? Тут в нас 50 км на годину швидкість. Досить таки непогана. Нам її, як на 8 рівні, в принципі, хватає. З броні я сказав, що немає. Тут 1350 хітпоінтів. Як такого бронювання немає. Лоб башні 100 мм, корпус 65, борт 40. Тобто танканути ми там сильно нічого не можемо. 380 метрів у нас обзор.
Это топовый дамаг!
Але я, бачите, тут катаю на оптиці, в принципі, я не знаю, який тут третє оборудовання ставити на саму машину. Тобто я поставив собі оптику, тому що я вмію грати від обзору. А ви можете собі ставити, що, в принципі, забажаєте. Як бачите, я тут от трішечки бачу, що помиляюся. Все-таки не добираю його. Настріляв я вже тут 5000 шкоди. Ну, тут от я сам залив бій. Мені треба було от вицілювати Астронрекса. Як бачите, я його провтикав. Я тут тільки одну даю. Стараюсь тримати на Астронрексі. Бачу, що він так само тут менжується і не. Тут я другу зафейлив, тобто я вже повністю зафейлив свої шоти. І я чомусь збираюсь їхати на Одеса. Це, в принципі, була моя і основна помилка. То, що він був на мене зведений, а я, на жаль, так по-дурному <laughs> виїжджаю на нього. Так що такими в кінці жахливими просто мовами я, по суті, залив собі каточку. Тут таки буде поразка, тому що чи то лишиться сам, і він тут по факту нічого більше сам не зробить. Тобто такого от плану то можна подивитись. Я там вже кайфую від того, що мене вбили. Бачимо, мабуть, я вже переключився на камеру чи то. Можливо, ще ні. Не пам'ятаю вже. Ну, факт лишається фактом, що я вже сів на камеру чи то.
І, по суті, я собі заруїнив катку. Треба було просто на Одеса виїжджати і бути зарядженим, а я тут поспішив. В принципі, через чито можна було зіграти і добрати цього К2, або хоча б забрати Т-43. Як бачите, там, ну, були шанси, були, м'яко кажучи. Скажу вам так, чи потрібен вам цей танчик, якщо ви любите ТВП, якщо ви вмієте грати на таких танках, як ТВП, там шкоди різного виду барабани, які ви можете самі скидувати, і це не є дозарядка, беріть. Якщо ви не любите мелочну Альфу 240, ви не любите неброньованих СТ-шок, вас тригерить від самих таких от маленьких альф, не беріть його ні в якому випадку. І, ну, навіть не задумуйтесь, тому що це такий посередній танк, він досить таки непоганий, на ньому деколи цікаво грати, але це далеко не імба. Що, підписуйтесь на канал і прожимайте лайки. І всім дякую за перегляд.